Гарного дня всім, хто зайшов на мій канал, моїм гостям і моїм підписникам. Вчора я була в гостях. Мене запросили і пригостили дуже смачною стравою. Я розпитала рецепт і сьогодні вирішила теж приготувати. Хоч у нас сьогодні дуже великий дощ, але я не полінувалася, сходила в магазин, купила інгредієнти і зараз буду готувати. І хочу рецептом поділитися із вами, тому що дуже смачно. Кому цікаво, подивіться, сподобається, можете приготувати теж. Ви знаєте, інгредієнтів небагато, не затратно, а страва дуже смачна. А готувати я сьогодні буду курячі крильця. У мене їх тут вісімсот п'ятдесят грам. Ви можете купити скільки, скільки вам потрібно для вашої сім'ї. Сіль потрібна буде, приправа, чорний молотий перчик, мед, гірчичка і соус. Ось із таких інгредієнтів ми з вами будемо готувати сьогодні смачні курячі крильця. З самого початку нам потрібно наші крильця ось так трішечки підсолити. Висипаємо сюди чорний молотий перчик і приправу. Беремо рукавичку, ось я наділа, і ось так гарненько нам потрібно їх ось так перетерти. Все. Ось так ви їх трошечки підсолили, поперчили, додали приправу і ось відставляємо поки що в сторону. А зараз беремо соус. Ось такий соус можна купити, це не реклама, він продається в магазині, називається теріякі, він наш український, тому доступний. Купляйте, він дуже смачний. Бо моя знайома, вона використовувала саме звичайний соєвий соус. Ну, ми ось користуємося давно таким соусом, тому я його використаю. Ложимо ми сюди. Він дуже-дуже смачний. Кого нема такого соусу, ви можете саме звичайний соєвий соус. Три ложечки нам достатньо буде. Додаємо сюди ложечку меду. І додаємо сюди гірчички. У мене ось медова, сама звичайна. Може, хто любить гостре, можна гострішу. Ось скільки нам буде достатньо. І зараз гарненько ось так нам потрібно це все гарненько перемішати, щоб воно все між собою подружилось.
Ось такий аромат стоїть, смачний. Все, ось такий він має бути, бачите? Ось такий виходить соус. Я ось знову наділа рукавичку. І що ми зараз робимо далі? Беремо наші крильця і заливаємо ось цим соусом. І тепер знову гарненько ось так їх маринуємо. Ось так це в мене вийшло, бачите? І тепер беремо харчову плівку і закриваємо наші крильця. Залишаємо наші крильця, щоб вони ось так у нас постояли хвилиночок сорок. Їм потрібно гарненько промаринуватися. Поки маринуються крильця, я підготую деко. Беремо фольгу, ось так. Гарненько вистеляємо ось так дно. Ось так. І чекаємо, поки наші крильця замаринуються. Час пройшов уже, крильця наші ось замаринувалися. І зараз ми їх викладаємо у наше деко. Ось так гарненько. Соус ось який у нас тут залишився, ми ось так його зараз розільємо по наших крильцях. Ой, аромат такий стоїть. Смачний. І ще я хочу трішечки полити ось так олії сюди, трішки. Ось так по краю.
Хоч наші крильця й пустять свій сік. І тут маринад, але олійку потрібно чуточку полити. І беремо ось кусочок фольги. І ось так поки що акуратненько прикриваємо наші крильця. Ось так. Зараз я включаю духовку, щоб вона в нас прогрілася. І будемо ставити наші крильця в духовку. Все, ось так. Поставила крильця в духовку, закриваємо. Температура у мене зараз двісті градусів. Так, хвилиночок двадцять вони в мене будуть. Потім я знімаю верхню фольгу і ще хвилиночок десять вони в мене теж так будуть тушитися. Але все залежить від того, в кого яка духовка. Будемо дивитися. Ну що ж, пройшло двадцять хвилин. Зараз я хочу подивитися, що у нас тут происходить. Ой, гаряче. Ось такі, бачите, крильця. Вони вже підтушилися. І зараз нам потрібно їх підрум'янити. Залишаємо. Ще хочу трішки ось так прикрутити температуру. Ось так. Все. Дивіться, які гарненькі там вони. Ждемо. Ну що ж, ось пройшло, дивіться, десять хвилин. І ось така смакота. Ще хвилиночок, нехай дві, ось так ще протушаться і будемо діставати. Ось так виглядають крильця. Аромат стоїть, я вам не можу передати. Ось такі вони в мене апетитні. Ось така смакота. Ви тільки гляньте. Ось такий рецепт. Приготувати зможе кожний. Ось такі апетитні, ароматні у нас вийшли з вами крильця. Тому, якщо вам сподобався рецепт, приготуйте. Я думаю, всі будуть задоволені. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно. А я бажаю всім миру і щоб усіх завжди все було тільки добре.